Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки Українською». Починаємо тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими ми, нагадаю, незмінно виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18 годині за київським часом говоримо про найважливіші та найактуальніші події, речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що це прямі ефіри. Тому якщо у вас є якісь запитання, то можете їх писати в коментарях під нашим ефіром і трансляцією на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую ці питання зачитати в прямому ефірі. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково на них відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні будемо покривати декілька тем. Спочатку поговоримо про європейське турне Володимира Зеленського, про його візит до Британії, до інших країн, про те, які основні заяви пролунали там. Потім поговоримо також про вибори в Туреччині. Ну і наприкінці торкнемося також інших важливих тем. Отже, про європейське турне Зеленського. Ми знаємо, що 15 травня сьогодні він прибув у Велику Британію, де зустрівся вже з Ріші Сунаком, британським прем'єр-міністром, і пролунали вже декілька важливих заяв. Перед тим Зеленський був в Італії, Німеччині, Франції, також в Ватикані бачився з Папою Римським. Це насправді таке доволі велике турне і, можливо, навіть безпрецедентне, принаймні, якщо ми говоримо про Володимира Зеленського і про час після повномасштабного вторгнення. Але про все по порядку поговоримо. Я думаю, в цьому допоможе розібратися нам Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, який приєднується зараз до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Давай поговоримо саме про Британію, найближче до тебе зараз, так і, мабуть, найближче до нас, якщо ми говоримо про часові рамки в плані новин. Отже, Зеленський побачився з Ріші Сунаком, британським прем'єр-міністром. Вже пролунали сьогодні пару дуже, насправді, важливих заяв і про постачання нових озброєнь, і про тренування для українців на винищувачах західного зразка. Розкажи, будь ласка, що основного, на твій погляд, сьогодні ми почули?
Мені здається, що основне, що ми сьогодні почули, це обіцянку британського уряду, яку виголосив прем'єр-міністр Ріші Сунак, про те, що Велика Британія надає Україні партію далекобійної зброї. Йдеться про бойові дрони, йдеться також про ракети для систем протиповітряної оборони, але мені здається, що коли ми зараз чуємо так багато про контрнаступ. Зокрема, про це сьогодні і під час зустрічі українського президента з британським прем'єр-міністром також запитували. То справа далекобійної зброї після крилатих ракет в Україні будуть додаткові, як сказав сьогодні британський уряд, сотні бойових дронів і ракет, які дозволять українцям вражати цілі ворога глибоко на окупованій території України. Це, напевне, вирішально.
Богдане, якщо ми також говоримо і про тренування українських військових, так, на сучасних винищувачах, в принципі, дуже довго ці вже заяви ми чули, і чи прохання радше так від української сторони, коли ми говоримо про сучасні літаки-винищувачі, про F-16 говорили, про інші типи цих літаків. Британія так виглядає знову готова взяти на себе лідерство в цьому плані, принаймні, коли ми говоримо про програму тренувань. І знаю, що Ріші Сунак про це також сьогодні говорив. Що саме він сказав?
Остапе, перед тим, як перейти до британського аспекту, дуже важливого і сьогоднішнього, я думаю, що спочатку я би хотів у тебе з'ясувати одне питання дуже коротко, тому що Велика Британія, а саме військово-повітряні сили Великої Британії, не використовують літаки F-16. Британці переважно використовують єврофайтери, також інші моделі винищувачів. Тому головне питання, напевне, зараз, чи з'являлися якісь ознаки з боку Сполучених Штатів, тому що це все ж таки американський літак. Чи ти можеш на цей час сказати, який розвиток подій з американського боку після того, як президент Джо Байден нещодавно сказав нашій колезі Юлії Ярмоленко у відповіді на запитання, сказав, що ні, коли його запитували, чи США думають постачати Україні F-16.
Знаєш, так, Богдане, якщо говоримо про американський бік, про якісь заяви з боку адміністрації, то особливого розвитку насправді на цю мить немає.
Спочатку від...
Тобто позиція залишається такою, як була, що на цей момент Сполучені Штати не готові надати такі літаки для України, але не виключають їхню передачу в майбутньому. Принаймні, це те, що ми чули. Але, до речі, цікаво, знаєш, було глянути, було опитування нещодавно, ми про них теж говорили в ефірі.
Угу.
Як ставляться до цього американські виборці, американські громадяни, чи підтримують вони, в принципі, надання Україні і ракет «Атакамс» дальшої дії, і літаків F-16, і, в принципі, принаймні третина американських виборців висловилася за те, щоб такі системи Україні передати. Однак, якщо ми говоримо про якісь конкретні кроки з боку адміністрації, наразі ми їх не чуємо. Чуємо ми заклики від Конгресу, так, від обох партій. Чуємо ми заклики від експертів військових, чуємо їх.
Не чуємо поки що рішення від адміністрації, тому, в принципі, тут зрушень немає.
Так.
Але от Британія, так, Ріші Сунак оголосив принаймні про програму тренувань на західних винищувачах для України.
Так, про цю програму, до речі, ми чули вже давно. І, відверто кажучи, тут трошки є суперечлива інформація, тому що ще кілька місяців тому була оголошена ця програма, і були навіть повідомлення, що українці вже навчаються. Також трохи суперечлива інформація щодо того, чи це вже українські пілоти, які мають певний досвід, проходять навчання, чи українці надіслали також людей, які будуть фактично з нуля вчитися на пілотів.
Thank you very much.
Тобто ситуація непроста, і, до речі, це слово «непроста», це сьогодні вжив також і британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, пояснюючи ситуацію з літаками-винищувачами.
Today we spoke control I think you know because we are partners, she knows all the details of our.
Я сподіваюся, що ми маємо цитату з того, що він сказав.
Yes, look, we are going to be a key part of the coalition of countries that provides that support to Volodymyr and Ukraine.
Так, ми будемо важливою частиною коаліції держав, які надають підтримку Володимиру та Україні. Але це не проста річ, як ми з Володимиром говорили, створити ці потужності з літаками-винищувачами.
But it is not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to build up that fighter combat aircraft capability.
Це не просто постачання літаків, це також підготовка пілотів і вся система постачання, яка потрібна для цього.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
Велика Британія може зіграти в цьому велику роль.
Now, the UK can play a big part of that.
Одна річ, яку ми будемо робити і почнемо відносно скоро, це підготовка українських пілотів.
One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is training of Ukrainian pilots, and that's something that we've discussed today, and we're ready to implement those plans in relatively short order, which will mean that we're training Ukrainian citizens to become absolutely combat-ready aircraft pilots, and particularly whether it comes to NATO tactics as well, because that's an important part of the long-term relationship between our countries.
І це те, про що ми говорили сьогодні. Ми готові втілити ці плани у відносно короткий термін, а це означатиме, що ми готуємо громадян України, щоб вони стали повністю боєздатними пілотами літаків, особливо, якщо це також стосується тактики НАТО, бо це важлива частина довгострокових відносин між нашими країнами. Тож у нас сьогодні про це були дуже хороші, продуктивні дискусії, залучені інші країни. Я розмовляю з цими лідерами, я буду робити більше цього тижня під час міжнародних зібрань, і ми дуже прагнемо розбудувати ту коаліцію країн, щоб надати Володимиру та його людям авіаційну підтримку, яка їм потрібна.
So we've had very good productive discussions on that today. Other countries are involved. I'm talking to those leaders. I'll be doing more of that this week in my international engagements. We're very keen to build that coalition of countries.
Так виглядає, що принаймні потроху це питання з європейського боку, коли ми говоримо про винищувачі, все-таки просувається, Богдане. Ти вже трохи згадав про далекобійну зброю. Так, ми почули сьогодні від Британії оголошення про надання дронів, які можуть летіти на 200 кілометрів, про інші ракети. Це оголошення цих озброєнь пішло, по суті, навздогін іншому великому оголошенню минулого тижня, яке привернуло багато уваги про надання далекобійних ракет Storm Shadow, які так виглядає, що Україна вже, в принципі, могла використати на полі бою. А що говорять про застосування цих ракет, Богдане, в Британії, як про це обговорюють? І чи є ознаки того, що, в принципі, за цим прикладом можуть піти інші країни і надати Україні іншу далекобійну зброю?
Я думаю, що британці, очевидно, сподіваються, що їхні кроки будуть прикладом, як, зокрема, було у випадку з бойовими танками західного виробництва, тому що Велика Британія фактично стала першою країною, яка оголосила про надання Україні своїх важких бойових танків Challenger 2. Після того було оголошення про Леопарди і про Абрамси від Сполучених Штатів. Так що я думаю, що британці дуже свідомо роблять ці кроки, маючи на увазі, що вони, очевидно, перші, але, напевне, будуть не єдині. Що стосується, до речі, крилатих ракет і авіації, то ці питання досить таки серйозно пов'язані, тому що, пригадайте, коли британський міністр оборони Бен Воллес оголошував про надання Україні цих крилатих ракет британсько-французьких, до речі, британсько-французької розробки Storm Shadow, він говорив про те, наскільки багато роботи треба було проробити фахівцям для того, щоб допомогти українцям прилаштовувати ці крилаті ракети до літаків радянського виробництва. І вони говорили про те, що були проблеми, очевидно, що різні технології, також різні покоління зброї. Очевидно, що ті літаки радянського виробництва, які зараз має Україна, вони попереднього, старішого покоління і так далі, і так далі.
About
Тому літаки F-16 були би Україні значною підмогою, коли йдеться про взагалі перехід на західні типи озброєнь, тому що поступово, як наголошують фахівці, Україна використовує, витрачає свої озброєння радянського зразка, натомість українці отримують західної зброї щораз, щораз більше, і Україна буде залежати від західних постачань і західних міжнатівських стандартів щораз більше і більше.
did because we are partners. She knows all the details what going on our
І, до речі, також сьогодні дуже цікаво пролунало з вуст генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга роз'яснення, що одним з етапів чи одним зі шляхів наближення України до членства в НАТО це є перехід на західні озброєння, на західні типи озброєнь, на стандарти НАТО, що доведе українські збройні сили до ситуації, в якій вони зможуть легко взаємодіяти, будуть використовувати ті самі стандарти зброї і тощо. Тобто це дуже важливо. Авіація, ракети, це все очевидно пов'язано. І український президент сьогодні наголошував на тому, що Українці готові звільняти свою територію від російських загарбників. Зеленський наголосив на тому, що українці вже фактично починають, хоча трохи він там натякав, що можливо не все ще відбувається повномасштабно, але він наголошував на тому, що моральна готовність – це одне, і бажання – це одне, але більша кількість потрібної зброї, сказав він, допоможе зберегти життя українських військових. Тобто, очевидно, що головне завдання цього блискавичного турне, європейського турне українського президента є роздобути якомога, забезпечити якомога кращими озброєннями українців під час цього очікуваного наступу.
Абсолютно. Ми бачимо такі теплі кадри, так, обіймів, усмішок від Ріші Сунака і Володимира Зеленського. Але не лише, очевидно, Британія була протягом цього візиту в списку країн, які відвідав Володимир Зеленський.
Так.
Це перед тим він був у Франції, перед тим був в Німеччині, перед тим в Італії, в Ватикані. І всюди так виглядає, Богдане, візити Володимира Зеленського супроводжувалися оголошенням великих пакетів допомоги або принаймні інших якихось обіцянок щодо тренування українських військових.
Так. Я думаю, що так. Я думаю, що це було пов'язано. Тобто, коли минулого тижня Німеччина оголосила свій найбільший набір військової допомоги Україні на суму 3 мільярди доларів, це 2,7 мільярда євро. Тобто це дуже був серйозний крок з боку Німеччини, яка ще донедавна проголошувала себе такою пацифістською, нейтральною країною і так далі, і так далі. Це фактично результат того розвороту історичного, який оголосив німецький канцлер на другий день після вторгнення Росії в Україну у лютому минулого року. І зараз ми бачимо результати. До речі, цікаво було бачити, як український президент намагався використовувати свої вміння жартувати. І коли німецький канцлер похвалився, що Німеччина є другою країною після Сполучених Штатів, другою за масштабами надання Україні військової допомоги, то український президент, напевне, напівжартома сказав, що ми працюємо над тим, щоб Німеччина була першою. Ну, цікаво буде.
Ну, зважаючи на цю суму пакету останнього, то Німеччина, можливо, навіть випереджає Сполучені Штати, якщо ми дивимося на якісь так, на об'єми і на суму, які виділяють. Богдане, а от Франція, так, перед Британією президент України зустрівся з Еммануелем Макроном. І, в принципі, ми знаємо так, що Франція намагається десь, чи має такі амбіції бути лідером у Європі щодо зовнішньої політики чи щодо інших речей. І, можливо, десь навіть є Конкуренція, так, якщо ми говоримо про підтримку України. Що Франція оголосила, з чим Володимир Зеленський приїхав і поїхав, в принципі, із Парижа?
Було цікаве оголошення Макрона, який цими вихідними сказав, що, зустрівшись з українським президентом, він повідомив про те, що французи нададуть Україні додаткову бронетехніку, і він повідомив, що йдеться про те, що французи навчать і оснастять кілька українських бронетанкових бригад. Наскільки ми розуміємо, йдеться про славнозвісні французькі колісні танки. Пам'ятаємо, були суперечки з приводу того, чи це танки, чи це якийсь інший вид бронетехніки. Але в будь-якому випадку, будь-що, очевидно, що має достатньо міцну сталь, щоб захищати українських солдатів, і достатньо потужні гармати для того, щоб допомагати українцям у наступі, українська влада і український президент, очевидно, вітає. Ну і не забуваємо Італію, тобто країна, де донедавна були дуже серйозні побоювання з приводу того, що в італійській коаліції принаймні є два лідери двох партій, які раніше висловлювали симпатії до Путіна. Були серйозні, серйозні міркування з приводу того, яку позицію займатиме Італія, але Джорджа Мелоні виявилася дуже твердою, принаймні коли йдеться про слова, твердою прихильницею допомоги Україні, і вона дуже чітко заявила про те, що Італія буде і надалі постачати Україні зброю. Я думаю, що це лунає як дуже обнадійливо для українців. Що стосується Ватикану, візиту українського президента до цієї маленької держави,
То зброї, підозрюю, Ватикан не буде надавати Україні, Богдане, так?
Ватикан зброю не обіцяє, але ми пам'ятаємо, що папа обіцяв допомогти у переговорах про повернення українських дітей, яких вивезли в Росію. З цього приводу український прем'єр-міністр Денис Шмигаль розмовляв під час минулої зустрічі з папою, і у Ватикані натякали, що вони вже відігравали певну роль у таких гуманітарних фактично операціях, і сподіваються, що зможуть посприяти і тут. Я думаю, що в Україні це будуть вітати, попри, очевидно, певні застереження щодо того, щодо того, які висловлювання були у папи про його розуміння ситуації і про його побажання щодо того, що міг би Рим зробити в цій ситуації, щоб зупинити війну.
Абсолютно. Богдан, насамкінець два питання до тебе зачитаю. Перше питання, якщо можна коротко, так, чи продовжують британські інструктори навчати українських військових у Британії? І друге питання, цікавляться глядачі, де ти таку краватку брав, питають в тебе.
Я думаю, що таких краваток в Британії, в Лондоні зараз щораз більше. І, до речі, майже на кожній урядовій будівлі в Лондоні зараз ще і залишаються українські прапори як символ підтримки України, українські кольори у Лондоні повсюди. Що стосується навчання, навчання триває, і як ми почали сьогодні у програмі зі згадки, фактично розвивається, переходить на навчання українців, підготовку пілотів. Я думаю, що це дуже велика програма і дуже важлива для України, тому що я пригадую, були розповіді британських журналістів з посиланням на те, що вони чули, що вони бачили. Вони казали, що були люди, були українці, які вперше фактично брали бойову зброю в руки. Тобто навчити їх вберегти насамперед себе в умовах бою, навчити їх надавати першу медичну допомогу, а потім навчити також взаємодіяти під час операцій з різними видами озброєнь, з різними видами військ. Для українців це дуже важливо. І я думаю, що британці сподіваються, що така допомога проявить себе, зокрема зараз влітку, коли українці очікують вирішальні бої.
Абсолютно. Богдане, дуже дякую тобі за такий ґрунтовний аналіз з різних напрямків Європи. Богдан Цюпин приєднався до нас з Лондона. Говорили ми про європейське турне Володимира Зеленського і його результати, зокрема про візит і зустріч Зеленського в Лондоні з Ріші Сунаком. Друзі, є ще одне запитання, бачу, і будемо до інших тем переходити. Питає Тарас, чи є перспектива надання літаків і яких? Поки що про надання конкретно літаків не говорять, але говорять про програму тренувань, принаймні. Про це заявив сьогодні Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, що розпочне країна тренувати українських пілотів на західних винищувачах. Сподіваємося почути більше ми про це. Інша тема на вихідних, про яку багато говорили, і, думаю, теж треба її покрити і торкнутися нам, про вибори в Туреччині. Безумовно, багато уваги було прикуто як в Україні, так і за кордоном. А поки що так виглядає за підрахунком голосів, що буде другий тур виборів. Жоден із основних кандидатів, ні Реджеп Таїп Ердоган, це чинний лідер, ні Кемаль Киличдароглу, не набрали 50% голосів виборців, що означає, що буде другий тур. Він буде наприкінці травня, хоча Двоє кандидатів, вони заявляють про те, що впевнені у своїй перемозі саме в другому турі. І, власне, про значення цих виборів напередодні Андрій Гетьман поспілкувався із Євгенією Габар, це українська експертка. Можемо зараз послухати, що вона коментує про хід, власне, цих виборів.
Нинішня позиція політика Туреччини, вона пов'язана із об'єктивними факторами, і з суб'єктивними, тобто з постаттю президента Ердогана. Об'єктивне це полягає в тому, що Туреччина є одночасно членом НАТО і Чорноморською країною, яка контролює протоки. Тому насправді багато чого залежить від рішення Туреччини. Зокрема, рішення про перекриття проток Босфору Дарданеллу на початку війни для російських військових кораблів, українських, яких, очевидно, України на той час не було як таких суттєвих, але по факту і натівських кораблів, воно дозволило з одного боку, як вважають в Туреччині, уникнути ескалації гарячого конфлікту саме в Чорному морі, на морі, але з іншого боку підкреслило особливу роль Туреччини як країну, яка контролює протоки. Те саме стосується і позиції Туреччини як країни-члени НАТО, відповідно з усіма важелями впливу, які у Туреччини є, і які на прикладі Швеції ми дуже добре відчули. І те, що Туреччина завжди мала, якщо не дружні, то принаймні достатньо тісні відносини з Росією. І це такі відносини взаємозалежності по багатьох питаннях. Суб'єктивний фактор – це фактор Ердогана як політика, державного діяча, який дійсно є сильним лідером, тому в певних моментах, там, де європейська дуже така ліберальна, демократична бюрократія не спрацьовує, оця умовна лідерська дипломатія, тобто діалог Ердогану з Путіним, він дозволив вирішити багато питань, ну, зокрема і по обміну полоненими, по зерновій угоді, по деяких інших. Туреччина ніколи офіційно не визнавала той факт, що через Туреччину йдуть паралельні канали експорту, хоча, звичайно, є дуже багато доказів того, що це відбувається. Офіційна позиція Туреччини в тому, що вони не приєднуються до санкцій Європейського Союзу, бо не є членом ЄС, але при тому, що вони, за словами офіційних посадовців, да, офіційних осіб від Туреччини, що вони борються з таким експортом. В мене є враження, що в разі, якщо буде зміна влади і зміна президенту, то цієї боротьби ми побачимо значно більше. Прагнення відповідати очікуванням західних партнерів, ЄС, НАТО ми побачимо значно більше. Зараз у Туреччини дуже чітка позиція. Ми підтримуємо Україну військовим шляхом, ми підтримуємо Україну дипломатично. Але все, що стосується енергетики, газу, економіки, російських туристів, російського капіталу, релокації бізнесу і торгівлі в обхід санкцій або не в обхід санкцій, це все зберігається, тому що це відповідає інтересам Туреччини.
Atlantic Council. Якщо говорити про підтримку України, про зовнішню політику в цілому, як вона може змінитися чи не змінитися, залежно від того, хто все-таки стане президентом Туреччини, її другий коментар можемо зараз послухати.
Я думаю, що ключова позиція Туреччини в сенсі підтримки територіальної цілісності суверенітету України, включно з Кримом, вона не зміниться. І про це вже заявляла опозиція. Ми будемо мати, очевидно, більш прозахідну Туреччину, тому що, знов-таки, представники цієї широкої коаліції опозиційних сил заявляли неодноразово про те, що вони згадають про те, що Туреччина є членом НАТО і будуть проводити відповідну політику з урахуванням всіх блокових зобов'язань. Про те, що Туреччина – це країна, яка є кандидатом на членство до Європейського Союзу, тобто, очевидно, будуть відновлюватись контакти із Заходом, і це є, безумовно, плюс для України. Водночас є багато моментів, по яких Туреччина залежить від Росії, ну, зокрема, це імпорт російського газу, це ті проекти, які вже запущені. Ну і, в принципі, це традиційна політика балансування, коли Туреччина намагається позиціонувати себе одночасно як країну-партнера і для України, і для Росії, і для НАТО, і для Росії. Тому якихось кардинальних змін я не очікую, але це точно буде значно більш прозахідна політика, і це буде, ну, більше, скажімо, дистанціювання від Росії політичне при збереженні економічних контактів.
Будемо, безумовно, стежити за тим, як будуть розвиватися вибори в Туреччині, особливо другий тур. Друзі, бачу, що дивляться нас сьогодні із Христинівки, передають вітання з Аверси Віталії, Запоріжжя передає вітання, Тернопільщина, Львів також вітає нас, Рівне, Київ, Луганськ передають вітання із Кропивниччини, з Виноградова, з інших українських міст, з Луцька в тому числі. А ще одна тема, про яку я наприкінці хочу згадати, і багато бачу обговорення в Україні викликала публікація в Washington Post. Вони посилаються на витік документів Пентагону з американської розвідки про те, що начебто голова ПВК Вагнер, це пан Пригожин, мав якісь контакти із українським головним управлінням розвідки, що начебто Пригожин пропонував злити українській стороні місця дислокації російських збройних сил в обмін на те, щоб українська сторона завела і вивела свої війська із Бахмута. Про це пише Washington Post, що начебто така інформація була в документах. Як про це коментує українська сторона, кажуть, що коментувати якісь окремі вкиди не будуть, що це не повинно взагалі обговорюватися, але Україна повинна і, звичайно, спецслужби будуть і повинні обговорювати подібні речі тоді, коли це буде потрібно, і відповідатиме національним інтересам України. Про це сказав представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Тим часом ми знаємо також, що Британія, ми багато сьогодні про неї говорили, про лідерство цієї країни в питанні надання озброєнь. Також інформація в ЗМІ, що Велика Британія готується визнати групу Вагнера терористичною організацією. В принципі, раніше була резолюція схожа в французькому парламенті, і також ми знаємо, що в Конгресі американському працюють також над цим, аби занести цю організацію до списку терористичних, що поставило б її в ряд з Ісламською державою, Аль-Каїдою та іншими терористичними організаціями у світі. Друзі, на цьому наш ефірний час вже закінчується. Хотілося б поговорити більше, але думаю, ми продовжимо ці теми в програмі «Час Тайм» о 22 годині. Так само в брифінгу завтра о 18-й незмінно повернемося до цих тем і поговоримо про інші важливі речі, які будемо мати вже на завтра. Дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. Бережіть себе. Побачимося в ефірах вже незабаром. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.